Віктор, що у вас пов'язано з Одесою, зважаючи на те, що ви такий веселий гурт "Тік", а Одеса найгумористичніше місто в Україні?
Кажуть, що не трапилось, їдьте в Одесу. Багато хто сьогодні з друзів моїх одеситів так жартують, каже, що цього літа, напевно, ж таке, таке щось трапилось, бо всі, всі летіли, всі їхали в Одесу, дуже багато було туристів. Ну, насправді, в мене тут дуже багато родичів живе, брати, сестри. Сам майже все дитинство провели тут. Кожного літа приїжджали до родичів. Одеса в серці, вінничанина.
Ну, ви знаний гурман, самі вмієте готувати і любите готувати. А що з одеських страв любите куштувати, коли приїжджаєте? Чи, можливо, зважаючи на те, що тут живуть родичі, родичі накривають стіл, запрошують і є фірмові страви одеські Бронюків?
Я особисто люблю, що стосується одеської кухні, в мене вже є власний рецепт форшмака, да? Але, але е, я все-таки хочу тут знайти, е, от, його класичного немає насправді, тому що кожен розказує, що от, от, от іменно в цьому закладі, от іменно тут оце такий форшмак, який має, який, от це суто смак Одеси, там щось інше.
О!
Цікавий борщ тут в Одесі варять, да, такий, не такий, як в нас в Вінниці, тому що ну, це якби страва, з якою я в всіх регіонах намагаюся її продегустувати, і одеський борщ ніколи не був схожим на які інші.
Вас можна привітати, тому що у вас в родині з'явилася першокласниця. Донька пішла до школи. Як пройшли перші дні школи?
Я сам двічі за освітою педагог і, скажімо так, що школа для мене дуже близька. У мене мама більше тридцяти років працювала вчителькою початкових класів. Але тут е, не треба, напевно, що на тому робити якусь велику концентрацію, там, що не треба там впадати в паніку. Всі, коли йшли до школи, щось когось давалося, когось не давалося.
Ну, я...
Я до цього відношуся спокійно. Тобто,
Тобто, я так розумію, що донька не в захваті взагалі від того, що вона тепер школярка.
ні, я їй пояснюю, кажу, в тебе є варіанти, не хочете в школу, будь ласка, можемо піти десь на роботу влаштуємо, ще щось. <laughs> Тут якби вже все закінчується, ні, все нормально, тобто буду ходити в школу.